60 тисяч мобілізованих українців узяли участь в антитерористичній операції від початку конфлікту на Сході. Більше половини з них уже повернулися додому. Звісно, за винятком тих, хто віддав власне життя заради миру та спокою в Україні, та тих, кого бойовики тримають у заручниках. До 1 травня, наказав Верховний головнокомандувач, додому повинні повернути усіх, хто відслужив рік і більше. Водночас заміну воїнам уже готують на полігонах та у армійських розташуваннях. Іван Гребенюк вивчав мобілізаційні настрої з тенденціями.
Армія, фронт, дім. По суті, так інакше можна назвати те, що мається на увазі під поняттями призов, мобілізація і демобілізація. Усе відразу нині намагається забезпечити і проконтролювати Генштаб. Період Україні особливий, будь-яка затримка дорого може коштувати. 60 тисяч військових уже взяли участь у визвольній боротьбі на Сході. Понад половина відслужила рік. Час додому. Повернути цих захисників обіцяють до 1 травня.
Фактично в кожній частині були складені плани з таким розрахунком, щоб рівномірно відбулася заміна. На цей час звільнено вже 70% військовослужбовців. Це 24,5 тисячі.
Такі військові по поверненні стають на спеціальний облік, себто резерв, і в разі потреби знову можуть бути мобілізовані. Право кожного з них – статус учасника бойових дій. Документи прийматимуть у військкоматах. Питання ж нової зміни виявилося не з легких. В Україні завершується вже четверта хвиля мобілізації. Мета – привести до війська близько 50 тисяч чоловіків. Тих, хто вже відслужив, має військову спеціальність і звання. Без бажаючих відкосити і наживитися не обійшлося. Саме на четверту хвилю припало найбільше затриманих за спробу дати і отримати хабар. Чого варта лише сьогоднішня новина з Житомира, де капітан військкомату та двоє посередників за $1500 вилучали окремих осіб зі списків військовозобов'язаних. Ділків уже затримали СБУ та військова прокуратура. У Генштабі не приховують, у більшій мірі завдання четвертої хвилі вкотре вирішили добровольці.
Більшість громадян, які прийшли по мобілізації, прийшли на нее свідомо. Порядка кожного восьмого військовозобов'язаного – це добровольці. Більшість з них – це люди з вищою або середньою технічною освітою.
Ще одна кампанія, яка нині у розпалі – призов на строкову службу. Його відновили. І, по суті, це спроба побудувати нову армію від виховання у молоді відповідальності до обов'язку перед країною і до зміни тих, хто свої високі військові звання заробляв у високих кабінетах. Професіоналів, які пройшли реальний бойовий шлях і готові передати досвід, уже вистачає.
Весною ми маємо з вами призвати 21 тисячу 126 юнаків, з яких 12 тисяч 296 Підуть до лав Збройних сил України, 7630 підуть до Національної гвардії України і 1200 підуть до Державної спеціальної служби транспорту.
Для батьків у Генштабі нагадують, юнаків-призовників на фронт не відправлятимуть. Іван Гребенюк та Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.